Вітаю! Запрошую до нашої бібліотеки. У нас незвичайна бібліотека. В нашій бібліотеці є книги на будь-який смак. Це книги для дорослих і для дітей, це програмна література, історична книга, це нова сучасна українська книга і не тільки. А ще у нас постійно діють народознавчі інсталяції про звичаї та традиції українського народу. Також є постійно діюча виставка житомирських поетів та письменників. А ще у нас можна відчути магію читання. Унікальною фішкою бібліотеки є виставкові вітрини, де ви можете ознайомитись з творчістю креативних митців та поділитись власною. У нас є локації, де ви можете пограти в інтелектуальні ігри та відпочити душею. А для тих, хто хоче дізнатися більше про наше місто Житомир, у нас є унікальна кімната історико-краєзнавчих книг Георгія Мокрицького. В кімнаті розміщено дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири книги з власної бібліотеки Георгія Мокрицького. Багато з них є унікальними та рідкісними.